Мене звати Дар'я, мені двадцять два роки. Згадувала, чи дійсно це так. Я дівчина військовослужбовця, офіцера дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. І це перш за все, що потрібно знати про мене. Він пішов служити з початку повномасштабного вторгнення, перед цим мав військову кафедру і тому вже був офіцером, і вже був офіцером запасу, тому пішов захищати Україну. Насправді не часто, зовсім не часто, дуже рідко. <laughs> Я можу перерахувати це на пальцях однієї руки. По-перше, мало хто запитує, по-друге, я не дуже розповідаю. Переважно це подруги, але знову ж таки я можу згадати двоє із таких. Перша – це дівчина, теж військовослужбовця, мого друга. Ми з нею тісно спілкуємося. Власне, і з нею я найчастіше ділюся, і вона зі мною також. І навіть найабсурдніші думки, які можуть здаватися звичайним цивільним людям, ми теж з нею можемо обговорити. Цивільна людина, в якої ніхто не служить, зрозуміти цього цілком не може. Я дуже ним пишаюся, я знаю, який він молодець, він професійний військовий. Я знаю багато ситуацій, як йому вдалося оминути смерть. Коли мене хтось про нього розпитує, я залюбки розповідаю, але е, насправді, я ж кажу, це буває супер рідко і дуже рідко, коли дійсно хтось хоче це знати. Зазвичай просто питають, як я, і якщо забігати наперед, то не завжди це питання викликає е, якийсь добрий фідбек. Родичі, жінки, дружини військових – це люди, які стоять посередині між цивільним і військовим життям, бо вони, вони от на такому перехресті, бо вони живуть в цивільному житті, але вони постійно думками в військовому. Коли у мене питають, як я в той час, коли Толя саме поїхав з дому на Донбас, це може викликати в мені роздратування чи е, якийсь сум, біль, тому що в цей період я дуже вразлива, я взагалі намагаюся ні з ким не спілкуватися, е, мені хочеться, щоб зі мною ніхто не спілкувався, а коли мене починають ем, втішати, говорити, що та нічого, може завтра війна закінчиться, чи щось типу на кшталт такого, я дуже вже плоско на це все дивлюся, реагую, реально усвідомлюю стан, в якому ми зараз знаходимося. Це такі типові фрази, які чують жінки, дівчата військових. О, а він там заробляє сто тисяч, чи коли перемога. От таке буває часто. Коли перемога, як там ситуація, е, ну... Люди, ми не спілкуємось постійно про війну. Ми такі ж самі звичайні закохані люди, які хочуть трохи відволіктися від цієї військової реальності і просто поговорити про своє, будувати якісь плани, навіть якщо вони поки не здійсненні. Мені здається, що більшість з людей, з якими я спілкуюся, вони намагаються якось уникнути більше цієї теми, особливо близькі там подруги, вони стараються просто про це зі мною не розмовляти.
Е, мені окей, бо я знаю, що вони не знають, як себе зі мною вести. Я навіть розмовляла на цю тему один раз зі своєю подругою. Е, казала їй, що в мене таке відчуття, е, коли в мене не питають, що вам байдуже, що вам все одно. А інколи дійсно хочеться, е, щоб мене запитали, виговоритися, поділитися цими почуттями просто задля того, щоб знати, що ти не сама, що ти комусь потрібна. Ем, і, можливо, це не якась жалість, а от просто зрозуміти, що іншим не байдуже на війну, бо часто здається, що <clears throat> це потрібно лише тобі, і е, про війну дбають лише військовослужбовці, і в темі е, війни лише військовослужбовці. Потрібно взагалі тримати в себе в голові те, що це <clears throat> родичі е, військових. Тобто це нестабільні люди. Потрібно розуміти, що коли питати, е, коли питати, як справи, як питати, і потрібно розуміти, що не завжди <laughs> відповідь може бути якась супер втішна. Хоча я, наприклад, я не конфліктна людина і намагаюся ніколи не агресувати, але, скажу чесно, дуже часто такі е, настрої бувають, е, якраз таки, як я казала, коли Толя їде. Коли ти сидиш в гостях за столом, ти не можеш знати точно, хто сидить за, за цим столом. Е, чи це е, вдова, чи це мама, яка втратила сина, чи це дівчина, яка чекає на свого хлопця, е, чи це сестра військовослужбовця, е, чи це діти. Е, тому потрібно бути з цим дуже обережним, особливо з розмовами про Т Ц К, про нашу владу. Це неабияк тригерить. І, типу, коли навіть от ми були на святі, і сидів Толя, я за столом, і були такі розмови, я одразу в голові собі прокручую, а що б подумав Толя, який, типу, захищає нашу країну, а тут відкрито за столом розмовляють про те, як злиняти від служби. З моєї точки зору, то я таких людей не поважаю, якраз таки тих, які е, нахабно уникають, які відкрито уникають. З часу спілкуюся зі своїм другом військовим, і коли в мене якісь конфлікти з цивільними, <laughs> я в нього завжди запитую, це нормально? І він мені каже, що ти маєш на це право, ти маєш право на будь-який прояв своїх емоцій. І це мене неабияк підтримує. Є друзі, які готуються на випадок, якщо. Тобто вони прораховують усі варіанти, вони думають, куди б вони пішли, вони мають друзів, знайомих в війську, запитують у них, що потрібно на перший час, можливо, яке потрібне спорядження. Тобто вони от морально готуються. Є люди, які самі не підуть, але на випадок, якщо їм дадуть, якщо їм вручать повістку, вони погодяться і підуть. Це свідомий їхній вибір. Кожен досвід жінки, дружини, мами, сестри, він унікальний, і тут потрібно орієнтуватися на її стан в теперішньому часі.
І вже відповідно від цього робити висновки е, від її реакції, як вона реагує, чи потрібно далі підтримувати, чи потрібно е, поки що уникнути цієї розмови. Але повністю ігнорування е, її статусу, воно є недоречним і, як на мене, невихованим.